Poor misguided wanderers. First there were many, and now so few. How little you must value your lives to take a single insignificant breath in my sanctum. I'm afraid there will be no quick death for you. No escape from this suffering. I shall draw out your ending as I see fit. For in dark places such as this, one must keep themselves entertained.
Всім привіт, друзяки, за вами Шаркі, і це гра Dead by Daylight. І на основу залетів вже новий маньяк разом з новим сурікатом, а також мапою. Деталі ми розберемо на протязі відоса, а також наступних стрімів. Коротко хочу сказати, що порівняно з П Т Б цього маньяка досить таки непогано бафнули, а конкретніше пришвидшили відкат скілів і таке інше. В цифрах вдаватись ми не будемо. Давайте швиденько перейдемо до катки і подивимося, що ж там поміняли, що там за мапа, якщо пощастить, і таке інше. Всім бажаю приємного перегляду, не забувайте ліпити ваші шикарні вподобайки, а також підписуватись на мій канал. І так, друзі, граємо за Лича, новий ман, тудим-судим, білд ви бачите в себе на екранах. Це поки що, звісно ж, не топовий білд, та може і буде він топовим, не знаю. Поки що так, взяв метові перки, як вони спрацюють, подивимось.
Cursed flame. Ah, here it is. Cursed flame.
Що це за стрибок такий лютий був? Я не зрос. Чел обкакався.
I have just the thing.
Нормально. Да-да-да-да-да-да-да. Nice. Чел актор. Ах, ну да, підняв, щоб мене застанув. Ну, коротше, така фігня цей перк. Я вам серйозно кажу. Така херня цей перк. Ех. Точніше, не перк, а навичок, коли ти... Коли ти, типу, це, скажіть, я скажу... Піднімаєш палети. Чел, не займайся фігньою, давай контент робити.
Your life slips away.
Ой-ой-ой-ой-ой. Боже, чел якусь таку херню робить, я вам серйозно кажу, актор, актор. Ну, прикольно, типу. Ман цікавий, складний. Дуже багато всього. Так, окей, не цей ген най- найгарячіший. Полетіли. <clears throat> Не зрос. Я не зрос, де чел. Чел зник. Хорошо. Не, ну тема. Оці скелетики прям топ. А щоб взяти на них якісь там покращення, особливо червоний аддон. Щоб сурікати не могли присідати. Ай, я туди й вийшов, ладно, пофіг. Їм насрать.
Ага, тут відкочується. О, здоров. Нормально. А що за приколи? Чому вони цією хернею страждають? Вони що, щупають перки? Бачите, як наскільки довго діє сфера?
Your time draws.
Ой, хорошо.
Perhaps this will do.
Тунели молодого. Надіюсь, нема уламку. Так, висіть. Ладно. А ні, давайте сюди я повісим краще. Не хочеться якось сікучі ламати. М-м. Окей, там нікого нема. І тут нікого. А, о, здоров зайва. Клоун. Ау! Я успів скинути.
Beyond the fold.
<clears throat> Ой, чел, сліпота. Нормально. Не попав. Просто не попав. Таке буває. Ех, чел. Ех, чел. Клоун. Хм.
Die by my hand.
Чел прочитаний просто максимально.
I require a sacrifice.
Хм.
This one.
Хм. Такс. Де чел? М.
Be my eyes. Ah, decisions, decisions.
Ммм, дивіться, наскільки корисний перк, да? Ммм. Хм.
Arcane secrets.
Сорі. Ммм.
What tool to unravel them?
Клоунада. Клоунада, короче, go next. І так, граємо за лича. Нам ще пощастило знову ж таки на цю ж саму ж мапу. Ем, тільки, здається, інша варіація, да. Інша варіація. Так, тут десь вже сходу тіпи бігали. Окей.
Ну, чуваки шарять. Чуваки шарять. Кіт. Так, і ми граємо з червоним аддоном тепер. О. Охренеть. Ну, складно. Складно. Ладно. Йдемо до шаку повісимо. Там гарячий ген зараз заведуть. Не заведуть.
I require a sacrifice by which to watch them.
Хорош. Ну, чели читають гру. М. Чели читають гру. Якась пастка, типу.
Of many eyes.
Сняли. Просто не попало. Ой, горіх. Не відіграв від горіха. Не відіграв. На жаль.
Ну як, от як, а?
Perhaps this will do.
Ні, ну блін, ну можна якось виграти цього чела? Охренеть, просто чела бузить ту всю херню. Я не можу нічого з цим зробити. Да, хороша гра. Чела ще підняли. Фігіти можна. Куча топових перків. Як від них відіграти? Ммм. Чел прям хорош. Так, фенгу зняли. Понятно. триста років за нею бігать. Нормально. Блін, чел тупо десь лишився тут. Ста. Да. Прочитано. Нормально. Да-да-да-да-да. Три рази.
All things end. Cursed flame.
Без огласки, maybe. Да. Хорошо.
Уламку немає, дякую. Ні, червоний ну, прям топчик. <clears throat> Треба ламати. М-м, нормально. Ммм. Прикольно. Що сказати, прикольно. Горіх. Нормально. По-моєму, це мінус, да? Да, фенга мінус. Хорошо. Хорошо. Ну, зараз шаг заведуть. <clears throat> Нормально. Нормально. М. Нормально. Погнали. За молодою. Шаг, то нема де мансить уже. Шаг уже не манситься. Так, сюди. А зато дальній генератор прям капець як далеко. І його кста заводять. Його кста заводять.
Який завели то? Цей? Та ладно. Не прикалуйтесь. Хорошо. Хорошо. Ну, і чувака вони не знімуть. Ну, якщо знімуть, то хтось нокнеться. Якщо вони ще по інфі грають, то вони хер що зроблять. Ну, точніше, ну, вони не підуть його рятувати. Якщо вони грають по інфі. Якщо вони грають не по інфі, о, там зараз тотем зламають. Стам. Аж бігом. Ворота відкриють. Ні, ворота не відкривають. Ста. Прикольно. Я хз де типи. Інфи нема. Ага. Хорошо. Дотягнувся. Ну, мінус три теж норм. Надіюсь, що буде. Нести далеко.
Тепер донесу. А, можу мементить, кста, можу мементить. Ізначально. А, ні, тепер... ні, тоді не міг. Тепер можу. <clears throat> Тепер можу. Складно, складний маньяк, чесно складний. Треба гратися з аддонами. Червоний аддон прям нормально так затащив. Прикольний мементо. Червоний аддон нормально так затащив, я вам так скажу. А, там ще другий червоний є теж прикольний, там на інші вже здібності. Ну, коротше, якось так. Зустрінемось, друзяки, на стрімах. Всім дякую за перегляди. Не забувайте ліпити ваші шикарні вподобайки. Всім па-па.